Доброї ночі.
Добре.
ДАІ Тернопіль, прапорщик Кльоцко, документи ваші.
Прапорщик як?
Кльоцко.
Кльоцко, дуже приємно.
Документи ваші.
Наш.
Перевірите?
А є в нас таке, що можна перевірити документи?
А є у вас таке, що без світла виїжджаєте?
А я де б їхав, виїхав без світла?
Ну от як назад давали, світло включали?
Включали?
Та ви що?
Ну давайте подивимося.
Показати на реєстратора вам?
Давайте.
Ходіть, складемо протокол, вам тут час заборонено.
Куди будемо йти? Сюди несіть?
Реєстратора?
Та сюди несіть.
Реєстратор не носиться, шановні.
А що я зроблю?
Ну то нічого, в суді подивитесь.
Ні.
Що ні?
Ви мене в чомусь підозрюєте?
Так.
Ну, докажіть мені мою вину.
Прошу?
Ну то докажіть мені, що я винуватий.
Я ж кажу.
Наш діалог заходить в тупик. Я кажу, що я ну, включив, ви кажете, що я не включив.
Ага.
Для того, щоб хтось з нас був правий, маєте мені доказати, що так то і так.
Я вам докажу, але в суді, розумієте?
Принести, ви маєте мене ознайомити з правопорушенням.
З чим? Пройдіть, будь ласка, я вам про порушення суть сказав?
Чш-чш, не кричіть, не кричіть.
Ні, то може не чуєте?
Чую.
Чуєте?
Все так, все нормально в мене.
Ага.
Я за що і кажу. Ви мене в чомусь обвиняєте, мають бути докази. А докази являються фото-відеофіксацією.
Є докази? Є.
Згідно двісті шістдесят другої статті, ви маєте мене ознайомити. Я з, я з машини, ну, не виходжу.
Я вас... Звісно, бо ж погано вам що що?
Правильно.
Що не виходите з машини?
Ну, бо, бо не хочу.
Погано хочете. Я вам повідомив, що ви порушили. Суть скоєного правопорушення. Розумієте?
Так.
А доказувати я нічого не зобов'язаний. Якщо буду писати протокол, тоді я буду щось доказувати.
Мгм.
Ну, ви хочете писати протокол?
Ні.
Як ні? Казали, що будете писати протокол.
<laughs>
Кажу, якщо я пишу протокол, то я даю докази, розумієте?
Ну, але ви документи хочете побачити.
То звичайно. Можна на,
А я, ви
А
на ваш автомобіль
знаєте,
протокол на основі чого це
може ви.
як звати...
саме?
Тихенько, добре? Як звати вас?
Інспектор Кльоцко назвав.
Кльоцко, добре.
Так.
Дивіться, інспектор Кльоцко. Ну, я просто так документи нікому не показую.
Так, я бачу.
Тільки на законній основі. Давайте, давайте будемо діяти по закону.
То законна основа. Діємо по закону.
Дійте, докажіть мені мою вину, я показую, нема проблем.
Ну.
Даю вам, показую вам документи, складаєте протокол.
Піти вирвати реєстратор з корінням і принести вам бюджет.
Дивіться, ну це, це не є моя проблема, розумієте?
От.
Я, е, дивіться,
Сидите без ремня безпеки. Як ви їдете, скажіть, будь ласка?
я не їду, я стою.
Ну, ви що, знімали його?
Правильно? Виявляти порушення, коли ви зупиняєте, не можна такого, ви не знаєте?
Та ви їхали без ремня, шановні.
Докажіть.
Якийсь українець ваш. Каже, що вирвати реєстратор, принести і показати про правопорушення. Він так Не буде показувати документи.
Машини заберіть, будь ласка.
Я дивлюсь, що там, що документи.
Ні, ні, не, не пхайте до машини.
Документи покажіть.
Кому?
Свої документи покажіть.
Нащо?
Не маєте? А документів що не показав чи ні?
Ні, не, я просто так не показую, хлопці. А що, можна так?
Так назви причину зупинки.
А доказати не треба?
З- Ні, згідно діючої операції. Зупиняємо транспортний засіб.
Ні, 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 та чекайте, чекайте, не, не меліть. Інспектор мене зупинив е, за те, що я виїхав без світла. Ви вже тут не придумайте. Він мене зупинив, я спілкуюся з ним. Ви підійшли, ну, хочете, покажіть свої документи.
Перевір документи.
Показуй.
Я просто так не показую документи, тільки на, ну, тільки, тільки по закону.
Ти ж просто так не показуй, так?
Тільки по закону.
Так?
двісті шістдесят друга стаття, докажіть, що мені, що я їхав, то, що ви там вважаєте, все, нема проблем.
Чого без ремня їде?
Я не їду, я стою.
А їхали без ремня? Що вже зняли?
Я, я стою, я відстібнувся, бо мені незручно.
Відстебнувся чоловік, так?
Так? Ти ж законопослушний чоловік, бачиш.
Та покажіть документи, інспектор.
Та стараюсь. Та ну не показуй просто так, хлопці.
Показують, так?
Я роблю тільки по закону. Давайте і ви дієте згідно закону.
Ми згідно закону.
Якщо ви були не впевнені, що ви не можете мені той реєстратор, і ви кажете, вирвати, ну то не треба було мене зупиняти. Я плачу, я плачу. Чекайте, бо мені трошки незручно з вами спілкуватися.
Та ні, ні, то нормально.
Я плачу, я плачу налоги за що? Ну, <laughs> як де на роботі де?
Де ви де працюєте? А де?
Ну яка різниця де? Це вже шістдесят третя стаття, розумієте? Я плачу, з моєї зарплати забирають податки вісімнадцять і шість відсотків для того, щоб вас взути, вдягнути, дати вам цю палицю, кашки, погони і дати всякі технічні прилади. Ну, чого у вас їх немає? Ну, я не знаю. Розумієте? Все робиться для того, щоб, ну, щоб ви діяли по закону. І я хочу діяти по закону. Я ж не хамлю до вас, правильно? Ну, ви згідні зі мною? Не хамлю. Я з вами...
Ви мені документів не, не предоставляєте, розумієте?
Ну, тільки по закону нема такого.
Як нема?
Ну, а я, а де є? Ну, покажіть мені, де пише.
Виїжджали заднім ходом, включили фари, не включали, бачите.
Дивіться.
Є причина для зупинки? Є.
Добре, ви мені назвали причину для зупинки. Я, ну, я, я нічого вам не кажу. Просто ви мені докажіть, даю вам документи, ви складаєте протокол, все, питань нема. Просто ви мені докажіть.
Ну як вам доказати?
Правильно, бо той реєстратор китайський, він не сертифікований на Україні. То скажіть, як ви мене зупиняли?
У вас телефон сертифікований, так?
А я, я, я не на службі.
Ну, він це є доказом чи ні?
В мене в суді буде доказом. Він вас не буде.
Правильно, а в нас, а в нас не буде.
Ні, ні, навіть не буде розглядатися.
Щось ви погано.
Навіть не буде розглядатися в суді.
Щось багато погано орієнтуєте, шановні.
Я орієнтуюся так, як мені потрібно.
Погано орієнтуєте.
Що робимо далі, інспектор Кльоцко?
Ну що, та їдьте щасливо.
Дякую.
Ну, зустрінемося, як то кажуть, по закону.
І ви їдьте, не нарушайте.
Головне, щоб ви не порушили.
Я стараюся не порушувати.
Добре, щасливо.
Вам теж дякую.